Скажіть, будь ласка, ви ходили на вибори 17 січня?
Ходила.
Ви,
Ходила там біля бібліотеку, там біля себе по Соборній вулиці.
якщо не секрет, за кого голосували?
За Тимошенко.
Ви задоволені тим, що вона виходить в другий тур?
Ну, хто його знає, думаю, да.
А ви сподівання на якісь покладаєте на цього кандидата?
Ну, не так, щоб так впевнено. Ну, що вже вибрали, те будемо мати.
То що ми не вибрали, дівчата?
А чому? Ну, ми приватне телебачення, новий рівненський інтернет-портал.
Який це канал?
Ви ходили на вибори? Проголосували за кого, якщо не секрет?
Я вам хочу сказати, я не знаю, як люди обсуждають, але, наприклад, як для мене, я проживаю в місті Рівне, Повіденській, вулиці Повіденській, 10, і я 5 років вже сужуся, зверталася як до Януковича, як до Тимошенко, як до Мороза, як до всіх депутатів ми зверталися, писали, щоб нам допомогли вивести гуртожиток статутного фонду, але до сих пор ніякої нам результату не дали. Навіть ми зверталися, один сказали, якщо я буду президентом, то я подумаю, його забрати чи ні. Ну ви мені вибачте, щоб я 5 років, у 60 років ходила по судах, тепер судилася, бо який-то підприємець забрав його і не можуть ніяк його витягнути звідти. То за кого голосувати в наше время є, ви мені скажіть? За тих депутатів, що там сидять, получають по 14 тисяч і по 20 тисяч пенсій, а я получаю 600, що мені немає на прожиття ніде, що я ходжу зараз оцього гуманітарки.
І не дають на базарі торгувати гонять.
То ви мені скажіть. А? І ще гонять тебе, приїдеш, привезеш із села тую сумку, то тебе ще вижене, або 12 рублів за місце бере.
Да.
То хіба це депутати? Хіба вони нам? От скажіть, пожалуйста, попитати їх треба там.
От як ви вважаєте, якщо ви
Я тепер, і дивіться, якщо я сюди не виграю, так я опинаюся під тими мусорниками. То хіба це при нашій Україні вільні робиться таке? Ні, не робиться таке при вільній Україні. Якщо ми вибираємо, то треба спочатку, щоб президент зробив для людей, а потім його вибрати. Я, наприклад, коли голосувати, я не за жодного кандидата не підтримую, тому що мені життя немає, мені під мусорниками жити. Таке в нас зараз руководство.
на другий тур підете голосувати?
Я йду на турі теж, я голосую.
Будете проти всіх голосувати?
Проти всіх, тому що, а за кого голосувати? Якщо вони мені зроблять до другого туру що-небудь, ми народ, який проживає 360 чоловік в гуртожитку, підуть голосувати за того президента, хто мені зробить. І дадуть всі голоса за його.
Ну, у нас молоді перспективні всі сім'ї, мають по троє, по четверо дітей, і вони опиняються на вулиці.
Там судяться, да?
То треба подумати, люди, ну всі, люди знають мене, мене всі по телевізору показували всякі всюди.
Там один гуртожиток і другий гуртожиток, там два гуртожитки
Я кажу, такого немає. Ото хай мені поможуть, хто йде в президенти тепер, вивести цей гуртожиток або без суда забрати його і видати для народу, щоб люди мали приватизувати його, щоб мали де жити, щоб не опинилися.
по-віденськи.
Так як Тимошенко говорить, що вона дасть квартири людям безплатно. Та вона виганяє цих з гуртожитків, вона прем'єр-міністра. Ми зверталися до її скільки раз.
Ви звертались, писали листа, так?
Та ми, ой, прийдіть от до мене в гуртожиток, якщо вам не тяжко, я вам покажу всі свої папки, отакі у мене стоси. Є як у прокуратуру генеральну, як у держмайно, як прем'єр-міністру, як а президенту, то це взагалі ми писали. Нам нема ніякого результату. От як зараз жити в такій Україні, я без поняття. Я тільки ждала, щоб телебачення яке зловить на вулиці і розказати телебаченню, як вони безпокояться за народ.